Отож, пішли далі. Значить, вдягнули черевики, затиснули більш-менш нормально. Якщо ви, до речі, ходите, відстібнули, вам не обов'язково повністю їх зняти. Просто їх послабили і ходите. У вас достатньо вільного місця. Походили. Все. Дехто навіть так робить перед підйомником. Значить, пішли далі. Отож, значить, вдягаємо лижі. Візьміть палки на всяк випадок, вони вам... Дехто любить кататися без палок, але ге, тут є свої нюанси. Значить, вдягнули лижі, перевірили, все в порядку, зад піднявся. Отож, значить, показую. Це нормальна стійка. Ця лекція буде для чайників, тому що я от подивився вчора відео, десь тридцять хвилин дивився, як возяться люди на е, Україні. Е, годин понаїжджували, купа, бо видно. А їздити ніхто не розказав як. Одним словом, яка основна помилка, я далеко ходити не буду. Сидять взаді. Чому сидять ззаді? Я поясню, дуже проста механіка. Людина стоїть нормально. От я стою. Все в порядку. Значить, нахил. От ми зробили штучний нахил. Уявімо собі, що це підйом, так? Значить, в мене з'явився нахил. Що я роблю? Я вертаюсь в горизонтальне положення. Ви бачите, я починаю сидіти взаді. Якщо так іде далі, якщо нахил збільшиться, я ще більше сиджу взаді. А це невірно. Пояснюю. Значить, дивимося, що відбувається з лижами. Дивіться, що відбувається з лижами, як я сідаю назад. Бачите, лижа піднімається. А вона ще пружинить. Дивіться, якщо я піднімаю лижі, вона, вона ще має пружинність. Тобто, сідаючи назад, я її піднімаю наверх. Що відбувається з лижею? Вона починає танцювати спереді. Якщо ви їдете на лижах, і ваш перед танцює, ви сидите взаді. Він починає танцювати. Вам треба його вставити вниз. Для того, щоб зробити це, вам треба натиснути вперед. Не бійтеся. Просто не їдьте. Зробіть собі вперед, якщо боїтеся, візьміть палками спереді. Нахиліться вперед. Нахиліться скільки, скільки можете. Дістаньте до кінчиків лиж. Відчуйте, що нічого не відбувається. Що ваші лижі вас тримають. Так само, як і взад, до речі. Але взад вперед піднімається. Одним словом, це дуже-дуже важливо. Запам'ятайте це. Ви повинні тиснути в цьому районі. Якщо ви не тиснете, якщо ви не відчуваєте черевик, а відчуваєте черевик ззаді, помилка. Ви повинні постійно. Це, це, це положення, по якому ви знаєте. Значить, я показую, як стоїть чайник. Чайник стоїть отак.
Як стоїть людина, яка вже давно катається? Вона згинає трохи лижі і вперед. От. Вона готова їхати. Ви побачите це на фотографії. Значить, як ми робимо? Тому що це натуральний рефлекс. Як ви виходите на гору, починається схил, ви назад. Натурально. Тому що все, що вам треба, як ви на горі, бачите той схил. От ваше положення. От. От ви їдете. От, от. Тут черевики. Ви відчуваєте їх вперед, пішли. Раз, раз, раз. А не такого. Що це таке? Значить, дивимося, що відбувається. Значить, по-перше, їдуть на прямих ногах. Ну, що, ну то нормально, на прямих ногах, там квіточки, там дивимося, пташки співають, сніг падає. Значить, нормально. Але яма вас під, під, підстрибує, ви втрачаєте баланс. Дивимося. Трошки зігнули ноги. Що відбувається? Яма. Ви, ви, ви амортизуєте, ваша нога зі, напівзігнута. Старайтеся бути постійно чуть-чуть присівшими. І тисніть вперед. Значить, показую вправо, як тиснути вперед. Значить, багато хто їздить руки отут. Значить, натисніть вперед, скільки можете. Піднімаємо руки і даємо вперед. Дивіться, що відбувається. Я не роблю то спеціально. Це натуральна е, реакція тіла. Коли руки йдуть вперед, я за ними тягнуся, я за ними тягнуся. Отже, взяли палки, щоб вам було легше. Взяли їх тут, під руки. І витягнули їх. Витягнули їх. І ви готові їхати. Значить, палки. Палки дають вам баланс. Мало того, що ви можете ними вперед. Не впирайтеся, коли їдете. Отак особливо. Це помилка. Не впирайтесь біля лиж, бо наїдете і впадете. Палки використовуйте для балансу. Тобто руки вперед, трохи в сторону. Коли ви їдете. Коли ви розслаблені, то можете там ворон лапати. Одним словом, це дуже важливо. Чим скорше ви почнете тиснути черевики спереді, тим краще ви навчитеся їздити. Ще раз повторюю. Для тих, хто в танку. Значить, черевики повинні тиснути спереді. Після кілька днів їзди, якщо у вас нема синяків спереді, ви неправильно їздили. Безумовно, то все залежить, яке взуття, що і так далі. Тому що ви постійно, постійно, постійно зверніть увагу, подивіться фотографії. Подивіться фотографії лижників, які стоять. Вони просто стоять і дивляться, він от так стоїть. Він стоїть вже вперед їхати. Він ніколи не стоїть отак.
Так, не лапайте гал. Так набагато важче їхати. Ваші лижі гуляють, ви їх не контролюєте. Натисніть на них, використайте всю площину лиж, а не тільки звідси і доци. Тобто, скільки тут є? Метр вісімдесят, а ви використовуєте раптом шістдесят сантиметрів. Ну, за що ви гроші заплатили? Одним словом, е, вправи. Помимо того, що руки вперед, ще можете взяти палки і знімати кіно називається. Їдете вниз, вибрали точку, знімаєте кіно, воно ще вам дасть повороти, так? Ваші лижі. Ви, ви їдете, знімаєте, так? Повертаєте. Тобто ваш корпус прямий, а ви от направились і знімаєте. І повороти собі робите вправо, вліво і пішли. Правильно. Значить, ще що вам треба знати. Значить, зверніть увагу. Ноги, коліна, таз, плечі. Зробіть одну лінію. Зробіть таку своєрідну коробку. Вже пізніше, коли ви повертаєте, ви тримайтеся, воно вам знадобиться в майбутньому. Тобто, якщо ви не знаєте, чи ви ззаді, чи впереді, подивіться, чи ваші плечі сходяться з вашими передом ваших черевиків. Коліна дивляться на черевики, плече дивиться через коліно на черевики. Все, ви стоїте правильно. Далі, наступна вправа. Взяли палець, взяли в руки, їдете. Це дуже популярно. А тепер ускладнюйте, положили їх зверху. Тому що вам потрібний баланс. Все, їдете, втратите палки, зупиняйтеся, піднімайте. Далі. Е, хто як хоче, можна з палками отак кататися. От, ще одна вправа, будь ласка. Тут вправ може бути дуже багато. Наприклад, при поворотах ви можете зробити що? Залишити палки, поставили руки на коліна і повертаєте, помагайте. І повертаєте, так? Далі. Поворот. Поворот. Так. Для, для тих, кого проблеми з тілом, хто, хто, хто от їде як мумія, так? Вправа. Дуже проста вправа. Ви показуєте, куди повертаєте. Не обов'язково вставляти палку в сніг. Ви просто робите. Я повертаю вправо. Я повертаю вліво. Повертаю вправо. Повертаю. Саме основне, щоб корпус от, відкривався. І ви, ви з часом відчуєте музику. Мало того, що ви переносите е, центр ваги.
І остання вправа, дуже важлива і дуже цікава. Їзда на одній лижі, так? Знімайте, вам не обов'язково зняти лижу, але ну хай буде так. Ви піднімаєте лижу і пробуєте їхати. Дивіться, що відбувається, якщо ви сидите взаді. Я сиджу взаді, я піднімаю лижу, і я хочу зразу стати назад. Тому що я себе не почуваю комфортабельно. Мої м'язи тримають, мало того, що на одній нозі, вони ще тримають моє тіло взаді. Тобто мені хочеться вернутися в центр ваги. Ви просто підняли. Легко стоїть, тому що я по центру. Мій центр ваги співпадає. І ви їдете, їдете прямо. Найдіть коротку дистанцію, коли ви не їдете швидко. Під'їжджайте до підйомника. Підняли лижу і їдьте скільки можете. Пару раз впадете, нічого страшного, швидкість мала. Вот. Коли ви навчилися їхати на одній лижі, повороти, ви відчуєте, що під... поки ви не, не, не натиснете вперед, у вас нічого не вийде. Тобто ви зможете на одній лижі їхати дуже короткий період часу. Чим довше ви їдете, якщо ви змогли проїхати метрів сто на одній лижі, ви, ви зловили центр ваги. Ну, напевні, на, на цьому все. І останнє буде для вже більш професіоналів. Дуже коротеньке відео. До зустрічі!